Сьогодні повертаюся додому парком. Ось така ялиночка гарна. Взагалі тут їх багато. Ось такі у нас красуні стоять. Зараз вам покажу ще, яка мені сподобалась дуже. Ось дуже гарна ялиночка. І такі дуже гарні іграшки мішковина. Дуже творчо підійшли. Такий запах мішковини. Ось дуже гарний. Ось така ялиночка. Трішки прикрасили парку. Тут, певно, сидів Святий Миколай. Цифри. Ось така невеличка екскурсія по парку. Навіть є ось такий святковий потяг. Ось тут так слизько. Гірка. Можна з'їжджати. Все в сіні. Коротше, гарно. Ось такі ще. Також дуже гарно, патріотично. Супер. Стою тут, чекаю наших з олією ось такою. Взяла в нас на роботі по вигідній ціні. Коротше кажучи, вирішила не гаяти часу. Зайшла поки в АТБ, купила попкорн, соки, чіпси. Взяла собі ось такий пиріжок. Називається він роліні з бринзою. 16,90. Зараз буду куштувати. І так захотіла томатного соку, тому взяла. Ось такий взяла. І пиріжок, до речі, дуже смачний. Ну що, трішки показала вам нашу розважальну програму вчорашню. Це була ідея Міланки. Вона дуже хотіла сходити от в сімейний такий відпочинок, в кінотеатр. Ось, ну, вирішили все ж таки <laughs> виконати її забаганку. Але я вам що хочу сказати, що квитки на 4 чоловік я купила, плюс окуляри також, 4 штуки окулярів я взяла, 540 гривень. От щоб ви розуміли, це просто звичайний, подивилися ми мультик. Мені він дуже, до речі, сподобався, цікавий, смішний, і це 3D таке, воно додає яскравості такої в картинку. Але я вам скажу, що, ну, трохи вартує. Разом з тим, я собі так подумала, господи, зараз такий час, що реально ти не знаєш, чи ти будеш завтра живий чи ні. От чесно, не судіть строго, але воно так і є. Тому що зараз кожного дня, коли повітряні ці тривоги, і будемо чесні з собою, що не завжди ми ходимо в ті підвали, да, там, можливо, користуємося правилом двох стін, а подекуди взагалі під час повітряної тривоги перебуваєш на вулиці або в транспорті громадському. Тому я собі так думаю, Яна, все, баста, не треба <laughs> за це все думати. Сходили, прогулялися і, як то кажуть, і на тому спасибі, да, що є така можливість і трошки зараз все робиш для дітей. <clears throat> Переважній більшості про себе вже не так думаєш, а більшість про дітей, щоб дарувати їм якісь позитивні емоції. Ось таке моє слово після, скажімо, перегляду <laughs> фільму, після такого дозвілля цікавого. Також вчора ми зайшли в АТБ, вже, на жаль, все було зачинено, тому взяли те, що взяли. Діти дуже хотіли, там в кінотеатрі є невеличка така кав'ярня, де можна взяти хот-доги, якусь випічку. Але ми все-таки порадилися, що так як ми вже їдемо додому в будь-якому випадку, то значно дешевше буде цей хот-дог зробити вдома. І в нагоді нам стало АТБ, яке там зовсім поруч біля кінотеатра, тому що морозно, холодно. Якось, ви знаєте, вчора навіть і не було особливого бажання кудись їхати, але ж, я ж кажу, заради дітей ми це зробили. Взяла сосиски з сиром від м'ясної лавки, вони, до речі, першого сорту, не вищого йдуть. Ось такі докторські фірмові, в принципі, нормальні абсолютно. Булочки для хот-дога, вчора були інші, але ось ці мені подобаються краще, ніж ті, що були. Вже зараз вам не покажу упаковку. Так? Далі взяла ось такий маленький майонез, він недорого коштує, і мені треба було, щоб, знаєте, такий зручний формат, щоб ну, розподіляти в булочку. Ось такий кетчуп, теж нормальна ціна. До речі, його вигодніше купувати в АТБ, ніж в таких звичайних якихось магазинах. Люблю ось цю моркву від розумного вибору, коли я вже собі свою нашаткую <laughs> питання. Мілана з Марком взяли по пюре ось такому, воно також іде зараз по акції, дуже вони його люблять. Це, певно, Маркові залишилось, Міланка свої вже з'їла. І ось таке, і ось такі, типу бісквітики. А, ще були в нас в покупці банани. Ну, тобто, такі ось покупки також майже 400 там з копійками гривень. Сьогодні, до речі, покажу вам на сніданок. Мама зробила ось такі млинці. Смачнющі, дуже мені прям зайшли. Я з таким задоволенням, мабуть, штучки 4 з кавою випила. Ось такі справи. Так, а це наша мікрохвильовка. На ній завжди зосереджені якісь засоби, які плануються найближчим <laughs> часом використовувати. Ось дивлюся, що мама собі приготувала. Гепайс для нормалізації функціонування печінки та жовчного міхура, а також при порушенні, пов'язаних з надмірним споживанням їжі та алкоголю. 80 капсул. <laughs> Ну, це дієтична добавка. З алкоголем у нас, слава Богу, все в порядку. У нас не йде його активне споживання, але з їжею туди трохи перебрали на свята. Ось такі капсулки. Почитаємо інструкцію і, можливо, з мамою додатково повживаю ці капсулки. Так, і дивлюся, наготувала ще, це вона колись замовляла, антипаразитарний збор Елтес. Так, і ось такий ще один антипаразитарний збор. Певно, збір. Певно, що десь колись була якась рекламка, вона його побачила. Загалом оце такі. І покажу вам ще також, можливо, показувала, купила мамі ось такий бішофіт для спини та суглобів. В неї часто болить спина, шия, в неї взагалі така травмована ця ділянка. А так, тут ось добре досить прописані способи застосування, і як компрес, і як розтирання робити. Тому спробуємо. Мама вже колись замовляла собі бішофіт у великих відрах, казала, що їй дуже допомагає. І коли їздила в санаторій, також ну, оцінила, скажімо, на собі користь цього бішофіту для свого здоров'я. Тому такі от ще у мене <laughs> в цьому влозі будуть для вас і така інформація. Ну, придивіться, можливо, буде вам корисно. Ну і до питання всяких захворювань зараз все ж таки краще повживати вітамінні такі комплекси. Ось мені дуже подобається цей памп. Тут 20 шипучих таблеток.